Змінні постійно використовуються в комп'ютерних іграх. Змінна – це в основному число або текст, який може змінюватися. Коли ви боретесь з ворогами в грі, де ви можете їх стріляти, їх здоров'я змінюється, зменшуючись при завданні шкоди. У GDevelop можна використовувати 5 різних типів змінних, включаючи рядок або текст. Число, булевий, масив та структура. У цьому відео ми будемо зосереджуватися лише на рядку, числі та булевому значенні, щоб спростити речі. Разом з цими 5 типами змінних є 4 категорії, під які вони можуть підпадати. Глобальна – тип змінної, впливаючий на весь ваш гра. Змінні сцени, які застосовуються до однієї сцени. Об'єктні змінні, які є змінними, що застосовуються до одного об'єкта в сцені. І змінні екземпляра, які є змінними, що застосовуються до одного екземпляра об'єкта. Перейдемо до використання цих змінних. Якщо перегляну цю гру, побачите, що є лічильник каменів, і якщо на них наступаю, їх забираю. Але мій рахунок каменів не збільшується. Тож давайте виправимо це. Якщо я перейду до властивостей сцени, перейду до змінних сцени, а потім додам змінну, я можу назвати її Gems і встановлю її як числову змінну. Потім цю змінну було оголошено, і я натисну кнопку «Застосувати», щоб переконатися, що вона збережена. Потім я можу перейти до аркуша подій, і там, де ворог зіштовхується з об'єктом і потім видаляє цей об'єкт, я можу змінити числову змінну для сцен і вибрати змінну Gem. Потім можу змінити знак модифікації, щоб щось зробити з цією зміною. Збираюся додати 1. Коли ворог зіткнувся з об'єктом, ми його видаляємо, потім додаємо одиницю до цієї змінної. Потім змінюємо об'єкт тексту в сцені, щоб відображати це число. І встановити це до каменів цитат, а потім використовувати символ плюса, щоб прикріпити текст, який я тільки що написав до змінної. Якщо я введу gem, ця змінна з'явиться в автозаповненні. Ви можете побачити за символом, що це є об'єктом тексту, а це змінною. Тепер у нас є дорогоцінні камені, текст, gem плюс змінна, всього 5 слів. Якщо попередньо переглянете гру, якщо зіткнусь з діамантом, додаємо один до змінної і використовуємо об'єкт тексту для відображення змінної. І це швидкий спосіб використання змінної номеру сцени. Наступне, що я хочу зробити, це використовувати текстову змінну з об'єктом. Так, я помістю цього ворожого персонажа на сцену та додам ці два блоки по обидва боки. Потім я піду до об'єкта ворога, перейду до його змінних, отже, це змінні об'єкта цього ворожого персонажа, додам змінну, встановлю її як рядок, встановлю це як напрямок, запишу цю інформацію в моєму записнику.
Після цього в аркуші подій я буду використовувати умову, щоб перевірити, яка це змінна. Так ми підемо до ворога, знайдемо його змінну для тексту, змінну тексту, виберемо напрямок і потім присвоїмо. Якщо це правильно, при записі тексту у вираз він повинен бути у лапках, щоб виконувалася правильна обробка. Якщо це правильно, ми додамо силу до ворога, рухаючись вправо на 20 пікселів за секунду, збільшуючи його потужність. І ось воно йде вправо, тому що його змінна встановлена вправо. Тепер ми зробимо те саме, але змінимо це наліво. І змінити напрямок сили на негативний, щоб вона рухалася в протилежному напрямку. Потім створити нову подію, якщо ворог зіштовхнеться з одним з цих блоків, наприклад, правим блоком. Ми зможемо змінити змінну тексту об'єкта ворога на left і так само зробити протилежне для іншого боку. Це дозволить нам більшу гнучкість у взаємодії з ворогами, що є дуже важливим. Якщо зустріне правий блок, змінна тексту зміниться на лівий, а якщо зустріне лівий блок, змінна тексту зміниться на правий. Можна спостерігати, як воно відскакує між цими двома об'єктами. Коли зіткнеться з одним, змінить напрямок наліво, а з іншим – направо. Це саме можна зробити змінною типу boolean, оскільки вона має лише два стани. Так, якщо змінити це на логічний тип даних, або правда, або хиба. Це схоже на вимикач світла, включено або виключено. Таким чином, якщо ми змінимо цю умову для перевірки замість змінної типу boolean, і ця змінна все ще є direction, ми можемо перевірити false, а потім вставити його сюди і змінити це на true. Якщо це хибно для одного напрямку або правильно для іншого, застосовуємо ці сили до нього. Для зміни змінної переходимо до зміни булевого значення, і ми зробимо те саме для цього. Коли він зіткнеться з цим знаком, значення його зміниться з true на false або навпаки, і зміниться напрямок. Тепер для іншої категорії змінної. І це змінні екземпляра. Так, коли у вас є два різних екземпляри одного й того ж об'єкта у вашій сцені, вони обидва починають з однаковими змінними об'єкта, але ви можете змінити їх для кожного екземпляра. Отже, якщо я перейду до панелі властивостей і прокручу вниз, ви побачите змінні екземпляра цього об'єкта. Це два різні екземпляри одного і того ж об'єкта.
Так, я можу змінити це на значення false, а це залишиться незмінним значенням true, без будь-яких змін. І якщо я скопіюю це вниз і попередньо перегляну гру зараз, вони будуть рухатися в протилежних напрямках. Одне почалося як правда, а інше як хибне. Остання категорія змінної – глобальна. Так, у мене також є другий рівень, який схожий на перший рівень у системі. І ми просто скопіюємо цю подію. Замість змінної сцени – глобальна змінна. Глобальні змінні в менеджері проекту використовуються. Перейти до списку глобальних змінних і додати змінну. Глобальні змінні будуть застосовуватися до всіх сцен у грі. Якщо я додаю змінну під назвою «Глобальні камені» і змінюю її на число, а потім зберігаю, це може призвести до створення глобальних змінних, які можна змінити пізніше. Тепер ми додаємо одну одиницю до глобальних коштовних одиниць. Так, об'єкт тексту для дорогоцінних каменів побачить помилку, оскільки змінна сцени не існує в цій сцені. Замість цього змінимо його на глобальні камені, оскільки оголосили їх як глобальну змінну. Тепер помилки вже не виникають. Ми зробимо те саме для першої сцени, як і в цьому випадку. Тепер, коли ми зіткнемося з об'єктом, ми його видаляємо і додаємо один до глобальної змінної для глобальних коштовностей. Відображаємо через об'єкт тексту. Тепер ми додамо функцію, яка перевірятиме кількість об'єктів каменів на сцені. Якщо їх 0, ми автоматично перейдемо до наступного рівня. Це забезпечить швидкий перехід на рівень 2. Тепер, коли я попередньо переглядаю гру і збираю всі камені, піднімусь на другий рівень, збережу касть каменів з попереднього рівня. Глобальна змінна, що стосується всієї гри, відповідає за це. Ми розглянемо деякі більш складні речі, які ви можете робити змінними, а також структуру та тип масиву змінних у майбутньому відео. Але наразі перегляньте це відео.